Як ускладнити вправу випади з використанням додаткового обладнання? Найлегший варіант, який ми запропонуємо клієнтам-початківцям або які мають певні особливості у стані здоров'я, це присідання в випаді або в ножицях з використанням TRX. Вихідне положення, стоячи обличчям до точки кріплення, ставимо одну ногу назад на носок, тримаємо нашу поставу нейтральною, виконуємо присідання, рухаючись коліном вниз. На видих піднімається вихідне положення, нога, яка стоїть попереду, повністю не розгинається. Вдих, опустилися, видих, піднялися вверх. Вдих і на видих піднімаємося вверх. Варіант номер 2. Робота з вагою свого тіла. Руки ставимо на пояс, крок лівою чи правою ногою назад і виконуємо той самий рух, але вже без допомоги додаткового обладнання у вигляді петель TRX. На вдих опускаємося вниз, на видих піднімаємося вверх, тримаючи рівновагу. Маківкою тягнемося в стелю. Можливий варіант виконання з руками перед собою. Варіант номер 3. Виконання присідань у випаді з додатковою вагою у вигляді гантель або гір. Стартове положення: ноги на ширині кульшових суглобів. Робимо також крок назад, тримаємо правильну поставу, вага вздовж тіла на прямих руках. На вдих опускаємося вниз, на видих піднімаємося вверх, маківкою тягнемося у стелю. Коліно не повинно рухатися вперед, виштовхуємося повною стопою від підлоги. Варіант номер 4. Вправа болгарський випад. Вихідне положення: нога одна на підвищенні, гантелі на прямих руках опущені до підлоги, спина рівна, погляд перед собою. На вдих опускаємося вниз, на видих, виштовхуючись повною стопою, піднімаємося в вихідне положення, коліно повністю не розгинаємо. Вдих і на видих піднімаємося вверх. Замість Т-платформи можна використовувати TRX або якесь інше підвищення. Варіант номер 5. Випади назад почергово на місці. Вихідне положення: ноги на ширині кульшових суглобів, пряма постава, маківкою тягнемось у стелю. Робимо крок правою ногою назад на носок, опускаємося вниз і повертаємося у вихідне положення. І повторимо те саме на іншу ногу. Вдих і на видих підйом. Вдих, на видих підйом.
Варіант номер 6. Вправа випади вперед кроками по залу. Для цієї вправи клієнт вже повинен мати певний рівень фізичного стану та координації. Якщо він не має достатнього рівня координації, ця вправа не підходить. Як виконується вправа? Вихідне положення ноги на ширині кульшових суглобів. Робимо крок вперед, присідаємо і підтягуємо ногу, яка стоїть позаду. Крок вперед, присідання і підтягуємо ногу, яка стоїть позаду. Підписуйся, тут корисне для тренерів.